Хочу поділитися однією з найкращих покупок за останні декілька років. Дивіться, значить, це ось такий пилосос. І він, ну, крім того, що він сам все прибирає, він ще робить вологе миття. Тут два такі контейнери, і він сам себе миє. Тож це контейнер з чистою водою, це контейнер для брудної води. І зараз я покажу, як він буде прибирати мені квартиру. Значить, він говорить українською мовою. Ось так я його включаю.
Розпочати сухе і вологе прибирання. Початок очищення губки для вологого прибирання.
У нього внизу там є спеціальні губки. Зараз він їх миє, там намочує, змочує і почне їздити по квартирі і все прибирати. Покажу вам результат. Ось там всередині проходять серйозні якісь процеси підготовки. Так, ну що, поїхав працювати. Осмотр спочатку йде. Ну і тепер він пішов. Пішов по квартирі. Єдине, що погано у цьому всьому процесі, це те, що потрібно все, ну, багато чого прибрати, щоб залишити вільні місця. Ось я так зверху все ставлю. Але далі покажу результат. Керувати процесом можна через мобільний додаток. Тут є просканована моя квартира. Я бачу, де знаходиться пилосос. Можу і певні зони закрити від нього, щоб він їх не обробляв. Тут є різні режими: турбо, посилений, більше вологи там і так далі. Всім можу керувати. Ось зараз він опустив свої губки і миє. Так, Купер слідкує за процесом. Ось тут вже помито. А я поки пойду прогуляюся. Так, ну що, дивіться, все прибрано, все красиво, ось так, чистенько. І пилосос вже на базі відпочиває. Ось так він повертається на базу.
Початок очищення губки для вологого прибирання.
І зараз миє свої губки. В результаті у мене тут ось такий контейнер з брудною.
Резервуар для брудної води не встановлено або він заповнений.
Ось, тут у мене резервуар з брудною водою, і мені потрібно його після прибирання очищати. А це резервуар з чистою водою. Вона просто залишається. Все, тепер я це виливаю, закриваю і все. Він сам буде себе сушити. Ось так виглядають ті губки.
Губку для вологого прибирання знято.
Ось. І якщо я хочу, можу їх помити, але він сам їх миє повністю.
Губку для вологого прибирання встановлено.
Періодично е, можна чистити ось тут, але воно само себе очищає. Ну, але буває там волосся чи типу такого. Тобто я досить часто користуюсь, перший раз розкриваю. Ну і потрібно, звичайно, ось тут періодично мити, ну, протерти тряпочкою. І все, так він сам все робить. Тож, пилосос цей коштував мені десь триста п'ятдесят євро. Я дуже задоволена цією покупкою, прям всім раджу. І його модель називалась Xiaomi ікс двадцять плюс. Раніше у мене був пилосос Xiaomi, але він лише робив, вологе прибирання не робив і, звичайно ж, сам себе не очищував. А тут сама фішка у тому, що він сам себе очищує, сам миє, суше і все робить сам. Тож рекомендую.